Привіт! Ласкаво прошу на мій канал! Сьогодні ми з вами будемо оформляти весільний торт. Ми зробимо його цікавим та незвичним. А використаємо ми з вами дуже цікаві методи оформлення. А саме будемо наносити малюнок відразу на крем і спробуємо з вами зробити фантазійну квітку з вафельного паперу. Зараз весь інтернет кишить тортами з подібним оформленням. Мені не дуже часто доводиться оформляти такі торти, а оскільки все ж пощастило, спішу з вами поділитись цікавим досвідом та нюансами. Хочу розпочати саме з того, як без страху намалювати малюнок на кремі. Як же не зіпсувати малюнок і весь торт вже на початку оформлення? Дуже просто, ми будемо переносити малюнок на крем через пергамент. Не раз вже показувала, як це можна зробити на імбирному печиві, а на крем це робиться ще простіше та швидше. Отже, в першу чергу я роздрукувала картинку в потрібному мені розмірі. В цей момент я знала, що висота мого торта буде дванадцять-тринадцять сантиметрів, тому висота моєї картинки одинадцять сантиметрів. Далі мені потрібен білий пергамент, через який дуже добре видно малюнок, і м'який олівець. В мене знайшовся три Б. І обводимо наш малюнок по контуру. Для більшої впевненості відкриваю свою картинку ще на телефоні. Аби мій малюнок не був дзеркальним до того малюнка, на який орієнтуюсь, обводжу всі контури з іншої сторони пергамента. Зараз олівцем сильно натискаю і проводжу декілька разів, щоб лінії були чіткими. Тепер дістаю з холодильника свій добре охолоджений та гарно вирівняний торт. А вирівнювала я його творожним ганашем. Як його приготувати та дуже детальний процес вирівнювання ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, прикладаю пергамент з малюнком до охолодженого торта і прогладжую на ньому утюжком. Натискати потрібно злегка, але ретельно, щоб не пропустити деякі деталі малюнка. Малюнок не дуже чітко перебився, але все ж основні лінії видно. Для того, щоб вам було краще видно, обведу лінії барвником. Користуюсь звичайними водорозчинними барвниками. Пензлик зволожую в горілці. Ось що в мене вийшло, залишилось тільки розмалювати. Для себе зрозуміла, що біля себе також краще поставити ємність з гарячою водою.
щоб змивати з пензлика крем, який, звичайно, з часом починає братися. А в мене вдома в цей день було не дуже холодно, світило сонечко, і тому крем почав розставати дуже швидко. І доводилося періодично вимивати всі пензлики теплою водою. Звичайно, дуже добре, якщо у вас вдома є кондиціонер. Тоді процес буде ще більш приємним та швидким. Якщо кондиціонера немає, доведеться час від часу ставити торт в холодильник на хвилин п'ятнадцять, щоб крем охолоджувався і можна було працювати далі. Ви знаєте, цей процес зовсім не важкий. Якщо ви не художник, ніхто ж вам не каже малювати картинку з голови. Зараз до всієї інформації ми маємо доступ. Я теж просто весь малюнок перемальовую, всі лінії та тіні. Тепер ставимо наш торт в холодильник, нехай спокійно собі охолоджується. А тим часом ми зробимо фантазійну квітку з вафельного паперу. Це тонкий вафельний папір для виготовлення квітів, і ви можете придбати його в будь-якому кондитерському магазині. Нарізаємо вафельний папір на довільні шматочки. Вони можуть бути трішки довші, трішки коротші. Вони можуть бути різного розміру, в залежності від того, якого розміру має бути ваша квітка. І робимо цим шматочкам форму пелюстки. Нарізані пелюстки дуже ретельно змочую горілкою. І ось таким чином на добре розігрітій сковорідці висушую пелюстки, і вони робляться такої цікавої, більш природної форми. В залежності від того, наскільки буде розігріта сковорідка, настільки сильно закручується пелюстка. Все це пророблюємо з усіма пелюстками. Тепер нам потрібно прикріпити до пелюсток дротик, щоб в подальшому з них можна було зробити квітку. У мене дротик товщиною номер двадцять шість. З обрізків я вирізаю більш-менш рівні шматочки. Кожен шматочок вафельного паперу змащую тою самою горілкою, що й змочувала пелюстки. І з допомогою цього шматочка приклеюю дротик до пелюстки. Все це пророблю з усіма пелюстками. Ось скільки багато різних пелюсток я наробила. І тепер давайте зробимо з них нашу квітку. Скріпляти пелюстки я буду з допомогою тейп-стрічки. Для зручності я її розрізаю на половину. При основі пелюстки дротик я трішки згинаю. Підбираємо пелюстки одна до одної і формуємо нашу квітку. Я, звичайно, не нав'язую вам такий варіант оформлення. Це моє його виконання. У вас такий торт може виглядати по-іншому. Адже повторити одне й те саме оформлення одного торта різними людьми просто неможливо.
Надіюсь, моє відео опиниться для вас корисним. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати, головне – бажання.